Запрошую сюди на сцену Грабауса Ореста і Сухіну Наталію. Будь ласка. Будь ласка, Орест з радістю зустріне. У них відбулася дуже цікава подія. Може, хтось би підсказав би мені, яка саме подія. Бо мене брат Орест сильні деталі не посвящав. Піднімайтесь наверх. Брат Олег Богомаз провів заручини. Чудова пара, Бог їх спас, Бог їх покликав. І Бог благословив, щоб вони зустріли один одного. Орест і Наталія, чи ви любите один одного? Каже, не знаю, то я не знаю, молитися за вас чи не молитися. Любиш? Дякую за юмор, но тут потрібно чітко, да чи ні. Бо від цього багато залежить, наскільки ми будемо молитися, так чи ні, друзі? Я хочу сказати вам одну важливу річ. Ви зробили один етап, це важний етап. Заручини – це дуже серйозно, це дуже важливо. І ви маєте з цим твердим рішенням іти далі. І з Божою допомогою ми помолимось, благословимо, щоб ви готувалися далі до весілля. Ви не маєте права вже один одному сказати ні. У нашій церкві це беруть на зауваження. Сказали? Хай Бог милує, хай Бог вас благословить, щоб ви були потужні, благословені. Ну, друзі, це не інтрига, ну це такі правила, я маю право, як пастор, задати питання. Чи нема тут в залі людей, можливо, чи Орест, чи Наталя комусь вже щось пообіцяли раніше? Ви, може, після молитви прийдете до мене в скандали чи ще що-небудь. Чи нема тут таких людей, десь комусь би щось було обіцяно? Ну, тихо, пауза. Бо можна ж почути, що хтось не скаже, а серце може стукати сильно. А то, мабуть, в Ореста. Хай Бог благословить. Друзі, <clears throat> якщо немає тих людей, які б, можливо, знаєте, щось отримали обіцянку, слава Богу, я завжди фу, теж вздихаю, мене серце теж завжди, коли я роблю такі об'яви, стукає, мабуть, як і в Ореста. Хай Бог благословить сьогодні цю молоду пару, щоб вони готувалися. Ми завжди даємо настанови, друзі. Ви знаєте, як поводить себе до шлюбу, в чистоті, в святості, ваші відносини. Все має бути згідно Слова Божого. Щоб Господь благословив далі ваш шлюб, щоб ви були благословені, щоб сам Господь прийшов і поклав свої руки на вас і вас зробив дійсно однею сім'єю, одним тілом, і щоб ви були благословені. Амінь. Друзі, молимось, благословимо наших друзів.
Дорогий наш люблячий Господь, ми щиро Тобі дякуємо за любов, за милість. Ми щиро Тобі дякуємо, Господь, за Ореста, за Наталю, Боже, дякуємо Тобі. Я прошу в ім'я Ісуса Христа, прийми подяку, що Ти знайшов, Ти спас, Ти оправдав, і вони сьогодні стоять тут перед Тобою. Господи, Ти також відкрив їхні серця, Боже, один до одного. Вони побачили, Господь, полюбили один одного. Орест дав пропозицію для Наталії, вона дала згоду, згоду йти разом з ними по всьому життю, вийти за нього заміж. І сьогодні це у них дуже велика суттєва подія, Боже. І ми просимо, благослови, благослови їхні серця, їхній розум, їхні душі, Боже, щоб в чистоті, в святості далі йшли, готувалися до шлюбу, до сім'ї. Боже, забезпеч їх духовно, фізично, матеріально, забезпеч усім необхідним, постав свою охорону над ними, Боже, бережи їхні серця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа благословляємо. Амінь. двадцять секунд пауза. Друзі, знаєте, що це значить іще? Це заручені люди, так що, щоб не брати, не сестри, на каву вже з них нікого не запрошували. Якщо запрошувати, то тільки двох. Хорошо? Хай Бог благословить. Вітаємо вас.